Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 262 повідомлення про події та правопорушення, з них 29 кримінального характеру.
Так, співробітники поліції задокументували три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану: не порушуйте комендантську годину, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, допомагайте один одному.
14 квітня о 16:00 у селі Іванівка Гродівської громади сталося загоряння покрівлі та перекриття приватного будинку. Рятувальниками пожежу було локалізовано о 16:50.
Ліквідовано о 17:17. Збитки та причина пожежі встановлюються. Також на вихідних рятувальники Покровського району залучались 4 рази на гасіння пожеж сухої рослинності на території Покровської та Мирноградської громад.
Також за вихідні дні, а саме 13 та 14 квітня, рятувальники Добропілля здійснили три виїзди на гасіння пожеж.
А саме гасіння сухої трави, гасіння сміття та гасіння пожежі господарчої споруди. Загиблих, травмованих немає.
Щодо збитків та причин пожеж інформація встановлюється відповідними фахівцями. 13 квітня рятувальники Селидового залучалися до підвозу технічної води у місто Українськ.
Також залучались до гасіння пожежі в місті Українськ, горіння балкону на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Наслідки пожежі встановлюються. Загиблих, потерпілих немає внаслідок пожежі.
Днями ворог атакував Карлівське водосховище, через що була пошкоджена дамба. Рятувальники залучились до моніторингу рівня підтоплення населених пунктів на території Селидівської та Новогродівської громад.
Рівень води в нормі, загрози до населених пунктів не було, тому яких рятувальних дій там не проводили.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.